Але тут влада йому вже не належить. Ми не дамо продати країну. Ми її відвоювали, і вона наша. Друзі, слава Україні!
В листопаді минулого року стало зрозуміло, що уряд згортає євроінтеграцію, що фактично минула влада розвертає країну до Росії від Європи. А ми розуміли, що це цивілізаційно, ну, ну взагалі для всієї, для всієї країни це надзвичайно великий негатив. Да? Ми всі хочемо жити в якихось нормальних стандартах. Тому ми розуміли, що потрібно виходити, потрібно піднімати людей, потрібно протестувати і решта речей. Була якась настрой вже на це, на, на це був. І коли ми з друзями в ніч двадцять першого на двадцять друге листопада сиділи, просто дивилися, ми знали, що в Києві збирається, збирається акція. А ми бачили пост Мустафи Найєма, той знаменитий, власне, з якого все почалося. Да. Ми почали моніторити, дивитися, скільки взагалі людей, от, чи, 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 чи вийде хтось, чи, чи відреагують. І відреагували. Принаймні, це були якісь там сотні, да, декілька сот людей, які того вечора вийшли. Ми теж зібралися, десь о першій, здається, ночі ми виїхали з Житомира і поїхали в Київ. Ми розуміли, що потрібно підтримувати акцію.
Ми боялися, що люди розійдуться. Ну, коли хлопці казали, ну, може завтра поїдемо? Я кажу, ну як завтра поїдемо? Якщо вони побачать, що ніхто не підтримує їх, то вони просто розійдуться. А, і спустять оце, оцю, оцю всю, оцей весь протест.
Я зрозумів, що переживаю за тих людей, які там зараз на Майдані, і що будь-який час, будь-яку годину вночі, під ранок можуть ну, прийти міліція, розігнати, і треба підтримати. Прийнявши таке рішення, звісно, вдома сприйняли це якось неадекватно. Жінка каже, куди ти зібрався, що, що це таке в двадцять три години, який Київ, який Майдан. Ось, тому що це тільки початок був. Я написав, зробив пост в Фейсбуці, я їду в Київ, є чотири вільних місця, хто зголоситься, хто зі мною, я виїжджаю через тридцять там хвилин. І зголосилися активісти, декілька журналістів і активісти з Демократичного альянсу. Саме із активіст, із журналістів це Ігор Ковальчук, і Назарій Томчук, ось, і Юлія Чепюк, і із Демократичного альянсу активісти Дмитро Ткачук і Юрій Жуковський.
Шукай, прямо біля пам'ятника. Вон прапори махають.
Після помаранчевої революції була величезна зневіра у тому, що взагалі люди можуть вийти щось змінити. А, і тому у нас не було сподівань, що якась там велика кількість людей вийде. Да? Коли ми там побачили декілька сот людей, в принципі, да, там, можливо, біля тисячі, то ми, ну, якби, початок є якийсь, да? І коли ми виступили, сказали, що ми приїхали з Житомира, що житомиряни теж підтримують, а надзвичайно емоційно, якби, ну, реакція була від людей. Да. От ті, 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 хто зібралися, це були дуже свідомі люди, дуже усвідомлені, які розуміли, що відбувається взагалі в країні і що потрібно піднімати хвилю.
Ми виходили до мікрофону і взагалі всім, коли говорили про мову, говорили, що ми ось приїхали з Житомира. Нас зустрічали бурними оплесками, що ось ми з Житомира взяли зараз і приїхали.
Перше, що мене так здивувало, це коли до мене підійшла дівчинка і каже: хочеш чаю? Я кажу, хочу. А холодно, дуже холодно було. Хочу. Кажу, скільки це коштує? Вона каже, тю, ти що? Тут все безкоштовно. Я думаю, ну як, як, ну, ну як це може бути? Каже, ну жертвують люди, ми купуємо чай.
По суті, ми бачили таких самих людей, як ми, однодумців. Причому це люди були не тільки от ми не тільки кияни, навіть так і було, я зустрів свого друга з Донецька. Там був такий майданчик свободи. Тобто це такий майданчик свободи, на якому можна було прийти і висказати все, що накопилось у людей.
Слава Україні! Україна не совок! Україна! Європа! Україна не совок! Україна! Європа! Українці, які вже давно в Європі, які зацінили європейські цінності і перш за все цінність свободи. Чому я згадав дев'яностий рік, що я був депутатом Київради дев'яностого року. двадцять четвертого серпня, за рік до того, як була проголошена.
Ну, насправді Янукович мені не подобався ніколи, і тому в мене це відчуття з'явилося, е, я романтик, і в мене таке відчуття з'явилося з першого, от, з першого посту е, Мустафи, коли так, ну, авось, <laughs> авось вийде. Але зрештою, коли я зрозуміла, що я не відступлюся, мабуть, це було тоді, коли е, побили студентів. Побили студентів, да, як би банально це не, не звучало, ми в цю ніч, ми в ту ніч десь до третьої години були на Майдані. Тобто ми, ми ж періодично їздили, ми влаштовували Майдан тут, в Житомирі, і ми періодично туди їздили. І в ту ніч ми були на, на Майдані, коли побили студентів, але ми поїхали раніше. В четвертій ми приїхали, десь лягли спати, і вранці я прокидаюся від того, що в мене просто червоний телефон, мені всі дзвонять, кажуть, заходь в Фейсбук, дивись, що там робиться, дивись, що там робиться. І тут ми бачимо ці кадри побиття студентів. У мене зараз досі мурашки по тілу. Це був такий крайній момент, ми поїхали на вічі, я вирішила що на вічі мають приїхати всі. Ми поїхали на вічі, потім була Банкова, на Банковій я знову ж таки, е- ми тікали від Беркуту, і коли побили вже моїх колег, тобто другий раз після Банкової побили, ну, мого колегу Мішу Загорського, я зрозуміла, що це вже, ну, вибачте. Якщо можна в цій країні бити людей, то я не хочу жити в такій країні. Але виїжджати я з цієї країни не збираюся, хай вони виїжджають. Ми відстоїмо свою країну, бо це наша країна, і ми будемо тут жити так, як ми хочемо, по нормальних, за нормальними законами. Ось так.
Ну, для мене особисто було декілька таких рубіконів, а один з них – це побиття студентів тридцятого листопада. Стало зрозуміло, що влада готова до силових сценаріїв. У нас, в принципі, не було насправді ілюзій, да, в демократичності режиму Януковича, але ми отримали підтвердження, що так вони будуть застосовувати силу. Це був сигнал. Але це мало абсолютно протилежний ефект. Ще більше людей вийшло і почали ще більш активно протестувати. І для мене особисто рубіконом було перше грудня, фактично вже наступний день, коли я вперше в житті взяв бруківку в руки. Да, тобто до цього якби, ну, є влада, є там правоохоронці, решта, ще можемо погоджуватись, не погоджуватися, але не якісь такі радикальні крайні форми протесту, якось ми цього раніше не робили. І оце був той Рубікон, коли ми зрозуміли, що все, що далі якби ми, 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 ми повинні продовжувати. А, власне, протягом всього Євромайдану дійсно змінювалися вимоги до влади. Якщо спочатку це було підписання євроінтеграції, так, і просто взагалі цивілізаційний вибір України повинен бути європейським, така була вимога і бачення людей, які вийшли, не? То після тридцятого листопада ще додалося вимога справедливості, покарання тих, хто бив студентів і решти речей взагалі. І чим далі, чим більше жорсткі кроки робила влада, тим більш жорсткі були вимоги а, у Майдану. Почалися, почали лунати а, спочатку голоси про відставку уряду, і, власне, а, вже в грудні Демократичний альянс тоді сформував вимогу номер один – відставка Януковича. Тоді це виглядало, ніхто в це не вірив, тоді це виглядало абсолютно як щось нереальне, щось космічне і так далі. Але ми заявили, що це, це принципова річ, якої повинен досягнути Майдан. І, власне, уже на сам кінець Майдану йшлося навіть не лише про відставку Януковича, да, як, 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 як людини, як президента і так далі. Йшлося про зміну влади, зміну системи влади, зміну правил гри в Україні.
Ну так, є в мене така, такий поділ від двадцять першого листопада до побиття студентів, це був Євромайдан, потім почалася Єврореволюція. Після побиття, тоді, коли вийшли вже е, люди. І тоді була вже вимога відставка Захарченка спершу, потім була відставка Януковича, покарання винних. Вимоги змінилися через те, через дії влади. І от після від Януковича підпиши до від, ну, вимога номер один відставка Януковича, насправді А, минуло менше місяця. Коли десятого, з десятого на одинадцяте, мені здається, грудня була спроба штурму Майдану, тоді все взагалі, ну тобто це вже було так. Ця влада має піти. От реально, для мене було так, ця влада має піти.
Чим далі влада переходила такий Рубікон, не робила жодного кроку вперед, не змінилось. Всі розуміли, що ми живемо в диктаторському режимі, це диктатура, і зворотнього шляху у нас немає. У нас просто, ну, в будь-якому випадку зворотнього шляху немає. Тобто ми закінчимо чи на Майдані, чи закінчимо десь у в'язниці.
Коли ми виступали на мітингах, зокрема ось тут на Майдані Корольова, нас знімали. Нас знімала міліція, нас знімала ес бе у, і ми розуміли, що при цій владі, коли нас знімають, якщо Янукович залишиться, то ми будемо щонайменше сидіти у в'язниці. Років так на десять. Тобто кожен раз я приходила додому і казала чоловіку, знаєш, я от сьогодні на мітингу наговорила на років п'ятнадцять. Наступного дня я наговорила на років двадцять собі, от так. І ми розуміли, що відступати просто нікуди, тому що ми будемо сидіти. Після законів шістнадцятого січня е, взагалі не було чого втрачати. Після того, як почали люди, е, ну, просто людей викрадати, все. Тому нам не було чого втрачати. Ну, просто не було чого втрачати. Нас не лише могли посадити, нас могли просто фізично знищити.
Ну, для нас Євромайдан дійсно був достатньо жорстким. Да? Була ціла кампанія репресій у Житомирі, там порядка п'ятнадцяти епізодів побиттів, підпалів машин, ще погрози, решти, решти, решти речей. Да? А і в Києві так само, якби це було теж достатньо, достатньо жорстко, достатньо страшно, особливо коли люди почали пропадати. Да? Коли їх потім починали знаходити мертвими там в лісах і так далі. Тобто ми розуміли, що насправді відступати не можна, тому що режим вже не пробачить. Ну, проведу таку аналогію, не можна дати здачі хулігану, да, потім сказати, ну окей, добре, грабуй мене далі. Да? А ми розуміли, що єдиний шлях убезпечити всіх – це виграти. Тобто у нас не було просто іншого шляху.
Ми розуміли, що це, якщо не використати зараз цей ж, якби, шанс, який з'явився, буде розчарування людей, і не зрозуміло, коли вони зможуть повстати проти цього режиму і щось змінити. Звісно, було страшно, як будь-якій людині, яка взагалі в цьому приймала участь. Ну, в деяких випадках, в таких моментах ти розумієш, що тобі страшно, да, але там твій побратим, там твої друзі, і ти не можеш їх там залишити наодинці з цією проблемою. Вони, вони по суті, тобі прикладом.
Не можна сказати, що Євромайдан змінив владу. Насправді, якби залишилась та сама корумпована система, да, вона дещо там покращена, але ну, якби сама, сама система влади і держави не змінилася поки що. Але надзвичайно сильно змінилося суспільство. Суспільство усвідомило себе силою, суспільство усвідомило, що, і, що воно дійсно впливає на процес. Що якщо влада не чує і не йде на діалог, то вона буде зметена просто. Да? І це усвідомлюють всі, всі, всі політики, да? Вони, вони, вони тепер розуміють, що вулицю потрібно слухати і не лише слухати, але й чути. А, і це усвідомлюють взагалі в світі насправді. Тобто цей український прецедент, він, він цікавий взагалі в світовому масштабі. Зараз, коли в Європі знову ж таки величезні акції збираються, да? Тобто люди чітко розуміють, що вони таки досягнуть свого, якщо вони будуть йти до кінця. А, і насправді Майдан став, я б сказав, що це відправна точка от нашої незалежності, такої ментальної незалежності, да? От самоусвідомленості, що ми дійсно абсолютно самодостатня європейська нація, і ми самі здатні виборювати своє право на краще життя.
Свідомість багатьох людей, багатьох людей, вона е, активних, вона змінилась, вони відчули віру, вони бачать, що вони можуть дійсно змогти, вони бачать, що можуть, вони можуть щось разом е, робити і змінювати. Проблема більше полягає в тому, що почали використовувати ці події після вже коли Майдану, і можна, ну, слідкувати, з'являється просто, ну, спекулюють на цьому, і не завжди там репутація у цих людей, які потім наприкінці Майдана такими самими були, типу, як ярими, да? Насправді люди не з кристально чистою можуть бути репутацією.
Це абсолютно неймовірне відчуття, от почуття ліктя. Коли ти стоїш, от я дуже добре пам'ятаю ніч вісімнадцятого лютого, коли Беркут пішов на Майдан, і все, що зупинило, це от вогняна стіна з шин. А, і коли ми бігали, носили ці шини, да, ми готувалися до зіткнення, до лобового зіткнення з Беркутом, але вони на це не пішли, вони почали закидувати гранатами. А, і ми нос-, носили шини, стріляли весь час, якби хтось падав з хлопців, весь час підхоплювали, да, тобто ми, ми, ми так само там шини кинули, хтось лежить, ми його підхоплювали, відносили медицину. Тобто це єднання, ця взаємодопомога, вона надзвичайно була, ну, на надзвичайно високому рівні. Да? Всі розуміли, що ми один, один організм, один механізм, да, який, який діє всі один за одного. Це, ну, це відчуття неможливо передати. Це, це дійсно дуже сильно, дуже світлі такі речі.
Прийшли знов тисячі Беркуту.
Велика кількість людей е, змінила, ну, змінилася в голові. Отут, отут. Дуже багато чого помінялося в голові.
Можна сказати, от багато євромайданівців, волонтерів, вони зараз почали допомагати армії. Якби от Росія напала на нас до Євромайдану, я не впевнена, що ми могли б так швидко мобілізуватися і е, відчайдушно кинутися допомагати нашим військовим. Реально, я не впевнена. Тому що е, ми навчилися під час Євромайдану один одному дуже допомагати і дуже підтримувати. Причому це стосувалося будь-чого. Наприклад, ходила така, такий жарт євромайданівський, коли писали потреби, ці потреби одразу ж задовольнялися. Як казали, що якщо б зараз сказали, що треба на Майдан ядерна боєголовка, то її би знайшли, ну, там, ну, не знаю, за дві години. І я розумію, що нас навчили підтримувати один одного, от Євромайдан нас навчив підтримувати один одного, і брат за брата, один за одного. І навіть якщо ми між собою сваримося, ну от реально, у нас ж багато там на Євромайдані ліві, праві, там демократи, соціалісти, ну хто, хто завгодно, правильно? Ну тобто росіяни, білоруси. Ми можемо сваритися з будь-якого питання, але коли когось з наших чіпають, то нехай ця людина от, от тримається, тому що ми всі об'єднаємося одразу. У нас може багато бути протиріч. Але в чому ми спільні? В тому, що е, у нас є якийсь, якийсь от спільний такий стержень, не знаю, як це назвати. Е, нас навчило це об'єднуватися, вірити один одному і допомагати, підтримувати.
Оточимо кільцем недобитого яйцем.